Всім привіт! Вітаю вас у моєму відео, і сьогодні шостий день нашого відпочинку на Закарпатті, і ми в новому комплексі. Нагадаю, що ми вже побували біля водоспаду Шипіт, на озері Синевир, піднімалися на Хустський замок, відпочивали в термальному комплексі Теплі води Велятино, в Ріка Хуст та в Жайворонку. Всі ці відео вже на моєму каналі, ви можете їх подивитися, а сьогодні ми в новому комплексі в Косино. Термальні води плюс аквапарк.
Ми тут вже були минулого року, тому ми знаємо, що тут класно. Минулого року нам чотири години, які в нас були, нам їх не вистачило, тому сьогодні ми вирішили піти на весь день. Але <laughs> буквально вранці ми дізналися, що змінилися ціни з двадцять сьомого червня. І для нас це трошки шок був, тому що ціна піднялася вдвічі. Минулого року за весь день було тисячу гривень, цього року на весь день ціна дві тисячі гривень. Але маємо, що маємо, ми вирішили вже сьогодні сюди піти, тим паче моя дитина, так як вона має всього-навсього метр двадцять, вона йде ще безкоштовно. Чоловік у мене йде по пільговому сьогодні, тому, в принципі, можемо собі це дозволити і запрошуємо вас з собою подивитися на цей комплекс. Ходіть.
Вже під час монтування відео я дізналася про ще певні зміни, які сталися з сьомого липня. Це час перебування вже не три години, як було, коли ми були, а знову повернулися до чотирьох годин та необмеженого часу.
Так, ось нам дали браслетики, ми зайшли, тепер шукаємо наші шапки, залишаємо речі і йдемо гуляти.
При виході з роздягальні ми можемо або ж вийти на вулицю через двері, або вийти в термальний басейн, праворуч піти в сауни, або ж посидіти на велетенському кріслі, на якому всі фотографуються. Також тут можна попити водичку, є ось такі невеличкі бюветики для пиття.
Ну що, йдемо відпочивати? Так, ну що хочу сказати. Ймовірно, підвищення ціни посприяло тому, що людей стало менше. Хоча, так, ми минулого року були в вихідний, можливо, це також пов'язано, але я думаю, що більше це все ж таки пов'язано з ціною, тому що, ну, все ж таки в два рази, можна сказати, піднялась ціна. Це відчутно. І людей явно менше, тому що от ці басейники, ці, що посередині, от з краном цим і навколо нього різні басейни, реально було <laughs> не пропхатися, людей було дуже багато в кожному з них. Зараз це не так, зараз спокійно можна йти і сидіти в цих басейниках. Так, кран здоров'я.
Золотий кран здоров'я і ці чотири велетенські фігури фонтанів джакузі, кава, пиво, вино і палинка – це, мабуть, те, з чим мені особисто асоціюється Косино. Періодично цей велетенський кран вмикається, звідти тече вода, і люди стоять під ним. Також навколо нього інколи вмикають таку течію, коли ти просто йдеш за цією водою навколо крану.
Так, кавовий у нас порожній, тому йдемо сюди.
Минулого року усі ці джакузі мали якийсь свій специфічний колір та запах, тому цього року ми старанно намагалися знайти їх також, але у нас це не вийшло. Цього року вони без запаху.
Ні, нічим не пахне.
Абсолютно так.
Але гарний тут такий кавовий, тоді як наливають уже з обіду, то гарний аромат.
Так, ми чомусь вирішили, що саме після обіду з'явиться і колір, який ви бачили на відео вставці, і запах, і тому пішли чекати, щоб прийти знову. Спойлер, ні колір, ні запах так і не з'явились. Тому біжимо досліджувати наступний басейн джакузі тут, і він має бути з запахом палинки. Це національна угорська фруктова горілка.
А це, до речі, пахне мені наче, чи мені здається? Мені щось пахне. Але ні? Може, це я пахну?
Ми ще пройшлися по басейниках вино та пиво. Так, людей справді було мало, вода приємна і там класно було знаходитись, але, на жаль, кольору води чи запаху, таких, як були минулого року, ми так і не побачили. Чому? Ми не знаємо. Класно, що на території є ось такі великі стенди, де можна прочитати, як утворюються термальні води, які показання, який хімічно-мінеральний склад води.
Так, це в нас басейн інь-янь. Ага, отже, холодна в нас це холодна ванна просто, а тепленьке це термальна. Починати можна з будь-якого, походити чи постояти. Ванночки кнайпа для масажування всіх точок на ніжках. Там різні камінчики, і вони так масажують ноги. Помасажую ножки.
Це у нас смарагдовий басейн. Температура води тут тридцять вісім градусів, а глибина сто двадцять сантиметрів. Басейн працює весь рік, тобто можна і взимку відпочивати в цьому басейні, і з нього є вхід-вихід до королівських саун, туди до входу, де ми були на початку. Навіть по відео помітно, що вода має такий класний, приємний колір, заспокійливий, я б навіть сказала, грає легка музичка, по кутах стоять ось такі статуї, з яких лється водичка. Також тут є такі місця для сидіння, де можна посидіти, розслабитись і відпочити.
Там внизу ступенечка є.
І, до речі, саме цей басейн, як нам здалося, мав приємний запах.
Ну тут і водичка така смарагдова.
Так, ну що, ми пішли в другу частину. Тут у нас аквапарк, він включений в тариф, все. Тут також є термальні басейни, є ще дитяча зона і головна от ізюминка тут аквапарк. Я спускатись там не буду, я боюсь, я не по цих справах, але чоловіки планують спускатись, тому, можливо, якесь відео буде. Так, йдемо в термальний басейн тут біля аквапарку. Дуже гарячий тут, тридцять шість тридцять дев'ять градусів, особливо на такому сонечку, дуже важко довго тут знаходитись. Тому ми так трішки посиділи в бульбашках там і вийшли. Плюс ем, залізне все, оздоблення. І тому пече трохи в руки, якщо торкатися. Так, ми йшли в аквапарк, але пролунав гудок, а гудок означає, що зараз включиться басейн з хвилями. Він вмикається кожні півгодини. Е, ось він такий величезний. І зараз тут будуть хвилі. А ось і хвильки включились. Богдана!
Я теж дуже скучила за морем, тому біжу в хвильки разом з дітьми. До речі, як стверджують на сайті, басейн «Хвиля» є найбільшим таким басейном в Україні. Я особисто була ще в подібному в Карпатії в Мукачево, і ми там будемо цього року також. І так, мабуть, все ж таки цей в Косино є більшим, аніж той.
Так, ось у нас дитяча зона. Дуже класна насправді для діток. Різні, різні. Ось така прикольна, дуже прикольна. Тут відерка ось. Клас!
І аквапарк просто на любий смак. Ну, ну, гірки для кожного. Менші, більші, страшні, не дуже страшні, закручені, прямі. Просто. Я не по цих справах, тому я просто дивлюсь і дивуюся людям, які там спускаються. Так, кажуть, що найстрашніше оцей метелик. Страшно вам?
Ну що ж, вам пощастило, бо ви все ж побачите спуск з цієї гірки.
Тримаємось міцно за круг.
А нам пощастило, бо спускатися з цієї гірки будемо не ми з сестрою.
Тримаємось міцно, Костя. Так, що там робити, він казав, я вже забув. Назад прижимайся. Який зад?
І що?
Стрьомненько, ні? Хорош. А, це все? Це все.
Тут, до речі, ще дуже гарна ось ця зона, такий лісочок, де можна посидіти, відпочити, он альтаночка є. Минулого року тут навіть такий Бембі ходив, до нього можна було підійти, дехто навіть наважувався гладити. Ідемо шукати Бембіка. Він є, але він закритий, його не випускають сьогодні чомусь. Минулого року він ходив, цього року він закритий. Ідемо шукати. Ну ось тут живе наш Бембі. Дівчата його бачили, він їм навіть мордашку тут висовував. Але от ми до нього прийшли, його нема, десь сховався. Так, ну ми його знайшли.
Він ось там сидить, але не підходить. Сховався в тінь, бембік наш, і все, сидить. Так, тут у нас прісний басейн. І просто реально дуже багато вільних лежаків. Це аж дивно. Або це через вихідний, або це через вартість. Варіантів два. Так, ось це ще один такий дитячий, не дитячий. Ні, це не дитячий, ото дитячий. Так, ось ще один басейн. Він ще біля аквабару, тобто там можна, сидячи в водичці, щось собі пити. А ми йдемо е- їсти щось. Дитина голодна, то йдемо шукати їсти, замовляти. А ось там, до речі, дитячий басейник. Так, ось тут в кафешці замовили, тут є, то багато чого є. Є салатики, є картопелька, є гречка. Коротше, вибір великий, є варенички. Ну, багато чого є. В принципі, можна сісти поїсти. На браслетик все записується і можна їсти. Ми собі взяли цезар двісті гривень і картопелька фрі сто гривень. І потім на виході оплачувати.
Що ж, тепер пора відвідати королівські сауни. У нас їх тут є сім і плюс три душі.
Так, йдемо зараз в сауни. Прикладаємо браслетиком тут, і в нас є півгодинки, це входить в наш тариф. Там можна всередині буде перевірити, скільки вже використано. Сауни тут класні, їх багато, і вони прикольні. Дійсно, чую, як евкаліптом вже звідсіля пахне. Це евкаліптова. М-м, є угорська сауна. Є, до речі, холодильна камера. Крижана печера називається воно по-гарному. Тут у нас що? Трав'яна сауна. Ух ти, дуже гарно пахне. Клас. Є у нас, що це у нас таке? Хамам. Є лід. Вже порозбирали лід, дуже трошки лишилось, ще не випав новий. Душик. Ага, є оптичний душ, масажний душ і літній дощ. Це тобто різні тут. І це соляна лисяча нора. Тільки хтось її забув закрити. А вона просто відкривається, зрозуміло. І ще одна у нас є римська баня. Ну що, йдемо пробувати. Евкаліптова сауна. Дуже класно, зараз тут немає людей, якраз так класно можна все подихати. Класно пахне евкаліптом, сподіваюсь, мене видно. Ммм, дуже класно. Тут всі сауни насправді класні. Спробую зняти всі, але як вийде. Поки посидимо тут. Це угорська, така прикольна. Декор такий, дизайн.
Але тут дуже жарко. Це, ну, не моє, якщо чесно. Я вона ж течу. І трав'яна — це теж щось нове. Е, теж не пригадую такого. Прикольно так. Пахне тут. Йдемо в морозилку, там мінус десять, я пішла. Ну, я б не сказала дуже. Але мінус десять точно. Хамам, так? Хамам прикольний. Гарно, дуже пахне так гарно, не хочеться виходити звідси. Соляна лисяча нора. Як в нірку зайшли. Сидимо в нірці. Лисички. Що тут прикольно, що вони величезні. От реально воно велике і клас. Тут, якщо закрити очі, просто слухати. Пташечки співають. Ну, такі картини на стінах. І запах. Так, і отут можна прикласти свій браслет і перевірити, лишилось десять хвилин. Написано мені, що в мене ще десять хвилин.
Моя донечка так хотіла спробувати ці гірки в аквапарку, хоча б ті, на які пустять її з татом, тому за півгодини до закриття аквапарку ми пішли спробувати разом з дорослим спуститись.
Але ми не знаємо, чи пустять з семирічною дитиною. Зараз побачимо. Це вже вечір, і тут уже стільки цих е, кругів. <laughs> Вдень їх не знайдеш, а ввечері ось, будь ласка, всі лежать. Ну що, здається, їм дозволили. Клас! Що, що? Клас! Коротше, хочу зараз з цієї спуститись. Правда, не знаю, з якої з них хто вилетить. Тому вони такі закручені. О, десь чую, летить. Де, не знаю. Ох, мама рідна.
На годиннику дев'ятнадцять десять, до закриття аквапарку двадцять хвилин, і людей вже дуже мало. Тобто черг на гірках немає, можна собі спускатися з будь-яких, ну, типу, хто хоче поспускатись, треба ось такий час. Оу! Ну, там зараз Тарасьо спускається чи ні? І що, ловим тата тепер тут? А ну. Матір Господня! Поки ми були на гірках, повернулися. Пів восьма, ще півгодини має працювати за... Ну, має ще півгодини бути роб-, працювати, а води вже нема, спустили. Капець. Ха-ха. Все, закінчився наш відпочинок в Косино. У-у-у, нічого собі. Кажемо па-па і зараз в машині розкажемо, е, відгуки, е, як нам цього разу. Так, ну що ж, їдемо з Косино і можемо підбивати підсумки про термальні води Косино. Термальні басейни Косино, аквапарк Косино. Хочу сказати це так, типу, що мені сподобалось, плюси і що, ну, мінуси, що не те, що прям не сподобалося, можливо, що здивувало неприємно і так далі. Почнемо з мінусів. <laughs> Ціна. Мене вразило, що цього року змінилася ціна. Минулого року була ціна тисяча двісті, я от передивилася минулорічні свої записи. Ціна на весь день була тисяча двісті і був момент чотири години за сімсот гривень. Цього року це змінили, стало не чотири години, а три години за тисячу гривень. Це для дорослого. І ціна на весь день це дві тисячі гривень. Тобто майже в два рази збільшилась ціна. Це дуже багато. Я думала, можливо, якісь зміни відбулися, щось нового додалося чи ще щось таке. Е, ні, <laughs> я не побачила, чесно кажучи, нічого. Тому мене це здивувало. От коли ми планували ще відпустку, так, ціна була одна на сайті, і ось з двадцять сьомого червня е, ціна змінилася, тому що відкрився аквапарк. Окей. Е, другий момент, який от
Мінусом, я вважаю, я не розумію теж, чому так. Минулого року, наприклад, ці всі басейники, які кавовий, пивний, винний, так, ці всі басейники, вони були пахучі. Ти от залазиш в басейн і ти відчуваєш цей запах, навіть колір. Я пам'ятаю, винний басейн, він був е, такий червонястий, пивний був такий жовтуватенький і таким хмелем якимось пахнув. Цього року цього не було. Ми чекали, можливо, це відбудеться після обіду. Ні, цього не сталося. Єдиний басейн, який пах, все-таки був якийсь приємний аромат, це смарагдовий е, при вході. Е, момент, який також мені не дуже стосовно харчування. Тобто, воно ніби є, але я не можу сказати, що прям дуже класно. Тобто Богданина картопля фрі і мій Цезар, який я взяла, ну, вони були, ну, окей, але не на ті гроші, скажімо ось так. Тобто з цим би теж хотілося, щоб щось змінили. Плюси. Е, з плюсів, чесно кажучи, територія. Ну, вона велика, місця достатньо, всього багато. Тобто, ну, от реально робити там є цілий день, ну, є що робити. Ми минулого року були чотири години, і ми вийшли, і перше, що ми сказали, ні, тут треба йти на весь день, тому що чотири години – це дуже мало. Ти весь час слідкуєш за часом, як би його не пропустити, а цього року взагалі це три години. Тому однозначно на весь день там є чим зайнятися. Дуже класний момент з аквапарком, те, що аквапарк вже входить в цю вартість і можна безлімітно ходити туди-сюди, то на гірки, то в цей басейн з хвилями, а басейн з хвилями – це щось, тому що наші діти проводили там, ну, майже весь свій час. І, до речі, саме за цей басейн у мене, я тільки виставила фотографії в Інстаграм, відео, що от хвильки, у мене зразу полились питання, ну, десь двоє-троє точно, відразу ми запитали, де це, де це, де таке чудо, бо всі хотіли, тому це дуже класна штука. Е, сауни. Сауни – це теж великий плюс. Вони класні, от просто всі класні. В усі, які ми зайшли, е, хотілося в них знаходитись і знаходитись подовше. І ось тут з'являється якраз мінус, про який я забула. тридцять хвилин на сауни, ну це справді дуже мало. На ці кошти за дві тисячі, в принципі, за які я заходжу, на весь день можна було би виділити і більше часу, тому що тридцять хвилин – це дуже мало. Тобто ти отак забігаєш в кожну сауну, посидів і вибігаєш, і хочеться ще, а часу вже немає. Тому, можливо, як варіант, коли ти на три години, півгодини саун, цього достатньо, бо в тебе і так небагато часу. Але коли ти там день, тобі хочеться все ж таки їх подовше і побільше. Ну, мої такі враження, бо вони справді дуже класні. От всі дуже класні. Пахне, там, де має пахнути, пахне, там, де має бути жарко, жарко, там, де має бути волого, волого. Коротше, класні, усі класні. Ось такі мої враження від Косино цього року. Чи раджу я? Так, однозначно раджу. Це класний комплекс, там є чим зайнятися, він доглянутий, тобто видно, як за ним доглядають. До речі, ось і сказала, як доглядають, і згадала ще один момент, який було неприємно.
Комплекс працює до восьмої вечора. Аквапарк закривається в дев'ятнадцять тридцять. Тобто все, аквапарк собі закривається, ми повертаємось після того ще в зону басейнів, яка має працювати до восьмої години. І от ми хочемо підійти, я знімала це на відео, ми хочемо підійти до цього великого основного басейну крану, так? А там уже спустили воду. Пів восьма. Ще півгодини має працювати, а води вже нема. Все. <laughs> Не купаємося вже. Тобто дивний момент. І от ці півгодини, ну ми не були ще там півгодини, ми були трішки менше, але весь час складалось враження, оці от п'ятнадцять-двадцять хвилин, які ми ще були в іншому, в Смарагдовому басейні, складалось враження, ніби нас так тихенько нам натякають всіма методами, ну, пора вже виходити, давайте вже. Тобто якось, ну, це дивно. Якщо ви працюєте до восьмої, то будьте добрі, працюйте до восьмої, а після того починайте ось це все, тому що, ну, якось дивно. І взагалі, в літній період тут, на Закарпатті, де немає комендантської години, я думаю, можна було працювати і довше, <laughs> тому що от зараз ще тридцять градусів, тобто ми би ще могли там сидіти. Ну, ось такі мої враження, ось такі мої думки. В загальному нам дуже сподобалося, ми рекомендуємо. Ціна кусається, будемо чесні, ось так от на сім'ю піти. Це нам пощастило, що наша дитина ще маленька, так, а в чоловіка є знижка, і тобто ми ще не дуже великими грошима відбулися. Але коли сім'я, як, наприклад, моєї сестри з більшою кількістю людей, і вони вже всі доросліші, це виходить дуже накладненько. Тобто ціна трішки кусається, але місце класне, ми його однозначно рекомендуємо, і я думаю, що ми якось <laughs> вам теж сподобається, та. І ми, я думаю, приїдемо туди ще якось ще разок. І ви підписуйтесь, тому що попереду нас ще чекає Карпатія в Мукачево. І прогляньте мої попередні відео, тому що ми вже були в Велятино, ми були е, в Ріка Хуст, ми були в Жайворонку в Берегово, і також ми були в Синевирі, Колочаві і дивилися всі ці красоти. Всі ці відео вже на каналі, тому підписуйтесь і не губіть мої майбутні відео. Па-па!